Вітаю! Злободенне було вчора. У Верховній Раді виганяли зрадників. Можливо, вперше це в історії України зрадникам дали бій, справжній бій. І ми тепер бачимо, що, напевне, українці не помилилися, що вибрали Свободу Верховну Раду. Вона за один день змогла і спиляти паркан, який відділяв е, народ від її органу влади Верховної Ради. Вона потім ламала двері, якими не, через які не хотіли пустити Свободу до Верховної Ради. І вона вигнала зрадників. Перший раз зрадники відчули, що за зраду вони будуть нести покару тепер, а не колись. Бо перед тим страшно навіть говорити про це. Вони клялися своїми дітьми і перед Всевишнім клялися, що вони не будуть зраджувати. А все-таки зраджували і думали, що покара їм буде десь колись потім. Ні, покара була вчора. І правильно зробили. З Верховної Ради зрадників вигнали, ще й надавали їм копняків. І правильно. Перший раз, напевно, в Україні за всю історію зрадники отримали по заслугам. Але ми ж пам'ятаємо, що історія України завжди якось побудована на, на цій всій зраді. Ще з часів Батурина, коли полковник Нос продав е, українських людей, яких потім замучили, закатували е, москалі. Ну і зрада продовжується. Ми кожен день навколо себе бачимо зрадників, і якось ми проходимо, нібито ми соромимося їм сказати, що вони є погані люди. І зрада стає у нашій державі вже якимось таким досягненням великим. От коли людина, коли вона зрадила, то вона хороша людина, вона стає депутатом, вона стає е, великим у селі чи у громаді великою людиною, має пошану, має гроші і так далі. Так не повинно бути ніколи. Ми, ми, е, цим самим ми принижимо себе, принижимо свої родини, принижимо свої сім'ї. У моєму селі один раз е, у дві тисячі четвертому році, коли все село голосувало за Віктора Ющенка, і знали про те, що в селі є один чоловік, який е, взяв гроші і ще підплатив кільком для того, щоб проголосували за Януковича. І п'ятнадцять чоловік проголосувало за Януковича. Люди знали, хто це був. І що зробила громада? Той чоловік, який взяв гроші, він нібито був, ну, такий успішний, е, хитрий і вважав свою зраду своїм великим досягненням. І ще хизувався цим. Так у нього був е, один ресторанчик, і кафе там було, і магазин. Так в селі домовилися, поставили там варту, і цілий місяць ніхто не зайшов в той магазин і в то кафе.
Але найгірше було потім, коли на, на весілля, на весілля сходиться майже все село, коли всі газди прийшли на весілля, сіли за стіл, бо стіл один за, за всіма, всіма газдами. І прийшов він, сів за стіл. І всі газди встали і вийшли. Вони не хотіли з ним сидіти за одним столом. Тоді він відчув, що громада карає за зраду. І на другий тур голосування вийшов на, на центр клубу, показав всім бюлетень, каже, я голосую за, за Ющенка, простіть їм. Я не знаю, простила чи не простила громада йому, але більше такого не повторилося. Зрадників треба весь час карати. Так, як вчора це зроблено було в нашій Верховній Раді. Я пишаюся цією радою. Бережіть себе. На все вам добре.